Які дії ФОПи мають виконати у лютому, щоб не отримати проблем? У нас є нюанси із помісячною звітністю, з податками та пільгами. У ролику детально розповім, тому додивляйтесь до кінця, зі всім розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. ФОПи зустріли лютий з гучними заголовками. Мінфін затвердив нову форму звітів. ФОПи тепер подають звітність щомісяця і все в тому руслі. В частині це правда, але тільки для ФОПів, які мають найманих працівників та здійснюють виплати на користь інших ФОП чи фізосіб, оскільки змінився квартальний об'єднаний звіт на щомісячний. 3 лютого Мінфін затвердив вже фінальну форму щомісячного звіту за працівників. Тепер протягом декількох днів податкова цю форму звіту буде готувати у так звані XSD форми, щоб постачальники бухгалтерських програм змогли додати цей звіт і він відправлявся до податкової. Найближчими днями, в тому числі, цей звіт з'явиться і у ЯТАКС, і у електронному кабінеті платника податків. Я думаю, це буде орієнтовно числа 10-го. У всіх бухгалтерів, ФОПів та юридичних осіб буде орієнтовно всього 10 днів, щоб підготувати та відправити звітність за січень до 20 лютого. Для більшості ФОПів та юридичних осіб цей звіт і надалі буде складатися із основного документу та трьох додатків, а саме додаток D1, в якому будемо відмічати сплату ЄСВ за працівника, додаток 4ДФ, де будемо відмічати сплату податку на дохід та військового збору за фізосіб та працівників, а також додаток 5, в якому будемо відмічати працівників, які звільнені чи прийняті на роботу. Давайте коротко пробіжимося по всіх додатках. Ось так буде виглядати додаток номер 1 до звіту, в якому фіксуємо нарахування ЄСВ по найманих працівниках. Він фактично нічим не відрізняється від поточного додатку, який подавався в межах квартального звіту. А ось так в нас буде виглядати звіт 4ДФ, в якому ми будемо відмічати нарахування заробітної плати найманим працівникам, виплати від ФОП фізособам по цивільно-правовому договорі, а також можемо навіть відмічати виплати іншим ФОПам, проте, скоріш за все, останнє більшості підприємців робити не потрібно. Справа в тому, що хоч у нас і є ознака 157 для звіту 4ДФ, яка позначає виплати доходів на користь ФОП, але законодавство, яке б зобов'язувало подавати виплати по цій ознаці, немає. Не існує жодної норми в податковому кодексі, яка каже, що ФОПу треба подавати звіт за виплати іншим ФОПам. Саме наявність ознаки 157 не свідчить про необхідність подачі звіту 4ДФ. Крім того, у нас є стаття 119 Податкового кодексу, яка передбачає відповідальність за неподачу звіту 4ДФ.
Проте в законі чітко вказано, що штраф за неподачу звіту застосовується тільки у випадку виникнення заборгованості у сплаті податку. Як відомо, ФОПи самі за себе платять податки, а отже і виплати у 4ДФ подавати абсолютно не потрібно і не обов'язково. Як наслідок, щомісячну звітність ФОПи подаватимуть, але тільки ті, які мають найманих працівників. І звіт буде стосуватися виключно найманих працівників. По доходу ФОП звітуємо і далі поквартально на третій групі, і далі раз в рік на першій та другій групі. Щомісячний звіт по доходу дійсно був у 22 та 23 роках, але це стосувалося 2% спецгрупи, яка вже давно не діє. Тепер давайте розберемося із хитрощами звітності, яку подають ФОПи у лютому і мають вже фінальні дати по цьому. ФОП на третій групі звітує про свій дохід до 9 лютого, податок сплачує до 19 лютого, і це звіт за четвертий квартал 2024 року, і за цей період можна сплатити тільки єдиний податок. ЄСВ не обов'язкове, військовий збір за цей період взагалі не платився. А от ФОП на першій другій групі чисто формально звітує до 1 березня. В зв'язку з тим, що 1 березня – це вихідний, то строк звітного періоду трішки продовжується до 3 березня, тобто до першого робочого дня у тижні. Проте зі звітами є одна хитра річ, про яку часто не розказують, але я мушу з вами поділитися, щоб ви мали абсолютно повну картинку. Скоріш за все, більшість з вас розуміє наступну тезу. Якщо є квитанція номер 2, де пише, що звіт прийнято, означає, що податкова прийняла звіт і все гаразд. Проте, по факту, квитанція номер 2 посвідчує лише тільки те, що всі поля звіту заповнені без помилок. При прийнятті звіту навіть не перевіряється, чи у вас та система оподаткування, по якій ви подали звіт. Далі виникає дві речі. По-перше, згідно статті 76.3, після подачі декларації податкова має право провести камеральну перевірку на предмет коректності заповнення звіту протягом 30 днів. А згідно статті 102 Податкового кодексу, податкова може провести навіть документальну перевірку протягом 3 років з моменту подачі звіту. І не просто перевірити, чи правильно заповнений звіт, а питати документи, на основі яких рахувався ваш дохід. Тому враховуйте, що в реальності подача звітності – це не кінець, а лише початок спілкування з податковою. Хоча, звичайно, якщо ви все вірно заповнили, вчасно платите податки, на вас немає скарг, а також в реєстрі податкової немає інформації про ваші інші невідомі доходи, жодних проблем із перевірками у вас, скоріш за все, не буде. Нагадаю, податкова може перевіряти ваші інші доходи по трьох джерелах: суму обороту по касовому апарату, тобто РРО та ПРРО, суму доходу по звіту 4ДФ, який подають ваші контрагенти, хоча, можливо, не мали б цього подавати, а також новинка – це звітування іноземними податковими про ваші доходи за кордоном. Це відбувається і по угоді СРС, і по інших угодах між Україною та конкретною державою, яка передає дані.
Ще хочу коротко зупинитися на деталях сплати ЄСВ та інших податків ФОП за себе. До 20 січня сплачувалося ЄСВ за четвертий квартал 2024 року, але це був не обов'язковий платіж, його можна було не платити. А далі ЄСВ платиться за перший квартал 2025 року всіма групами ФОП без виключення до 20 квітня. Це ЄСВ за січень, лютий та березень. Ви можете його платити потижнево, помісячно, поденно. Це не важливо. Головне, щоб до 20 квітня на рахунку по сплаті ЄСВ була загальна сума 5280 гривень, тобто повністю все сплачено. Нагадаю, ЄСВ можуть не платити особи, що зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, військовослужбовці, особи, за яких роботодавець сплатив ЄСВ хоча б мінімальне, а також пенсіонери та особи із інвалідністю. Єдиний податок та військовий збір на третій групі платять всі без винятку. На першій, другій групі єдиний податок та військовий збір можуть не платити військовослужбовці, особи, що зареєстровані на тимчасово окупованій території та території активних чи можливих бойових дій. Всі решта ФОП на першій, другій групі податки платять в повній мірі. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.